Привіт, привіт, привіт! Доброго дня, малята! Вітаю вас знову на музичному занятті. І сьогодні ми з вами будемо вчити рухи до нашої пісні "Ми прийшли на свято". Зараз подивіться, будь ласка, які танцювальні рухи ми будемо виконувати під час співу. Ми прийшли на свято, новий рік зустрічати. Ось так ля-ля-ля, ось так ля-ля-ля. Будемо співати, гарно танцювати. Ось так ля-ля-ля, ось так ля-ля-ля. Так як наша пісня складається з двох куплетів і приспіву, у нас буде перша частина танцювальних рухів і друга частина танцювальних рухів, і третя частина, яка буде повторюватися. Отже, розучуємо з вами першу частину нашого таночку. Перша частина нашого таночку складається з наступних рухів. Руки стоять на поясі, ніжки стоять разом, між ніжками у нас доріжка. Ось так. Вставайте, будь ласка, на ніжки і повторюйте всі рухи разом зі мною. На слова "Ми прийшли на свято" ми з вами крокуємо на місці, високо піднімаючи коліна. Дивіться, ми прийшли на свято. Далі ми вітаємо, зустрічаємо наше свято і машемо ось так привіт двома руками. Новий рік зустрічати. Бачите? Новий рік зустрічати. А як ми будемо зустрічати? Ми з вами робимо пружинку з поворотом. Дивіться, ось так.
Повернулись, присіли, встали, повернули тулуб назад. І ще раз. Ось так. Якщо швидко, то це виходить отак. Ось так. На ля-ля-ля ми з вами плещемо в долоні. Ля-ля-ля. Молодці. Тепер ми робимо пружинку з поворотом в інший бік. Ось так. І плещемо ля-ля-ля. І ще раз звертаю вашу увагу. Повернули, присіли, коліна вперед, спина рівна. Встали, розповернули тулуб, дивимося прямо. І плещемо в долоні. На програш ми з вами з високим підніманням коліна обертаємося навколо себе один раз. Що таке один раз? Оченята мене побачили і зупинились. І ще раз дивіться. Повернулись, піднімаємо ніжку, мене побачили і зупинились. І це один раз. Виконаємо пісню з рухами без музичного супроводу. Проговорюємо слова і виконуємо рухи. Приготувались. Ми прийшли на свято. Новий рік зустрічати. Ось так ля-ля-ля. Ось так ля-ля-ля. Малята, виконуйте першу частину нашої пісні з рухами, з музичним супроводом разом зі мною. Ми прийшли на свято, Новий рік зустрічати. Ось так ля-ля-ля, ось так ля-ля-ля. Малята, виконуйте першу частину нашого таночку з музичним супроводом. Самостійно, з моїми підказками.
Крокуємо.
Ми прийшли на свято, новий рік зустрічати.
Вітаємось. Пружинка з поворотом.
Ось так ля-ля-ля, ось так ля-ля-ля.
Плещемо в долоні. Пружинка з поворотом. Плещемо в долоні. Покружляли. Зупинились. Пружинка. Зупинились.
Діти, виконуйте першу частину пісні з рухами «Ми прийшли на свято» самостійно. Ми прийшли на свято, новий рік зустрічати. Ось так ля-ля-ля, ось так ля-ля-ля. Діти, розучуємо другу частину нашої пісні з рухами. І рухи до неї. На слова будемо співати, гарно танцювати. Ми з вами будемо виставляти по черзі праву ніжку і ліву ніжку на п'яточку. Дивіться. Будемо співати, гарно танцювати. І повторюються у нас рухи з пружинкою. Ось так, ля-ля-ля. Ось так, ля-ля-ля. На закінчення ми з вами знову кружляємо навколо себе один раз. Побачили мене і зупинились. І пружинка. В кінці таночку можна поплескати. Отже, друга частина нашої пісні з рухами виглядає так. Будемо співати, гарно танцювати. Ось так, ля-ля-ля, ось так, ля-ля-ля. Діти, виконуйте другу частину нашого таночку без музичного супроводу разом зі мною.
Будемо співати, гарно танцювати. Ось так ля-ля-ля, ось так ля-ля-ля. В кінці кружляємо, зупиняємось, пружинка. Плещемо в долоні. Малята, виконуйте другу частину таночка з музичним супроводом разом зі мною.
Будемо співати, гарно танцювати. Ось так ля-ля-ля, ось так ля-ля-ля.
Діти, виконуйте другу частину пісні з рухами, з музичним супроводом. Самостійно з моїми підказками.
Нога на п'яточку.
Будемо співати, гарно танцювати.
Приставили. Нога на п'яточку. Приставили.
Ось так ля-ля-ля, ось так ля-ля-ля.
Пружинка. Плещемо в долоні. Пружинка. Плещемо в долоні. Кружляємо навколо себе. Зупинились. Пружинка.
Діти, виконуйте другу частину пісні «Ми прийшли на свято» з рухами самостійно.
Будемо співати, гарно танцювати. Ось так ля-ля-ля, ось так ля-ля-ля.
Діти, виконуйте таночок з рухами «Ми прийшли на свято» в цілому разом зі мною.
Ми прийшли на свято, новий рік Зустрічати, ось так ля-ля-ля, ось так ля-ля-ля. Будемо співати, гарно танцювати, ось так ля-ля-ля, ось так ля-ля-ля.
Малята, виконуйте пісню в цілому з рухами. Ми прийшли на свято самостійно.
Ми прийшли на свято, Новий рік зустрічати, ось так ля-ля-ля, ось так ля-ля-ля. Будемо співати, гарно танцювати, ось так ля-ля-ля, ось так ля-ля-ля.
Молодці, малята! І хлопчики, і дівчата. У вас дуже добре виходило поєднувати слова нашої пісні та рухи. На цьому наше музичне заняття закінчилося. Я кажу вам до побачення, всього найкращого. Зустрінемось за декілька днів.